Вітаємо вас на каналі Підшипник .UA». Сьогодні розглянемо підшипник 61822RS від ЗВЛ Словаччина. Даний підшипник є високоякісним кульковим, радіальним, спеціально розроблений для використання в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. ЗВЛ є відомим виробником з високою репутацією у галузі автомобільної промисловості. Підшипник обладнаний гумовими ущільнювачами з обох сторін тип 2 РС, що забезпечує надійний захист від пилу, вологи та забруднень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, розміри підшипника внутрішній діаметр 100 мм. Зовнішній діаметр 125 мм та його ширина 13 мм. Підшипник забезпечує ефективну роботу муфти і стабільність трансмісійної системи. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Підшипник UA це тільки оригінальна якісна продукція.